Привіт-привіт! З вами Сергій, і ви на каналі KRVN English Lab. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про що таке фразові дієслова, чому прийменники in, on та at, а також і інші в англійській мові можуть одночасно говорити нам про час. In 1993, on August 29th at 8 p.m. Простір. In the house, on the floor, at the table. Та напрямок. In the house, on the floor, at the table. В даному випадку, якщо що, то ми додаємо контекст за рахунок дієслів. Тобто she walked in the house – напрямок в будинок. She placed the book on the floor – напрямок на підлогу. They threw the ball at the table – напрямок в стіл. Ну і зараз ви можете подумати, та ну це просто, та? Але суть тут в тому, щоб зрозуміти, як мислять носії мови, коли вживають всі ці та інші прийменники, адже це не просто набір слів, який треба зубрити на пам'ять, а логічне поєднання слів, яке треба розуміти. Давайте для початку зрозуміємо, як правильно вживати найпоширеніші прийменники часу, простору та напрямку в англійській мові. І лише після цього звернемо увагу на те, яку роль вони відіграють в фразових дієсловах. Оскільки їх треба вивчати не в контексті слово плюс прийменник, як от run, run into, run out of, run away та їх значення, а в контексті розуміння значення насамперед прийменника. Безсумнівно, інколи вони можуть мати більше одного значення, але в той же час ці самі значення є між собою пов'язані сенсом. Я би навіть сказав би інколи тотожні, як от run into може означати як неочікувану зустріч, I ran into my old school teacher at the mall yesterday, так і непередбачувані проблеми. We ran into some legal issues during the project. От і маємо два тотожні між собою значення – неочікувано та непередбачено. Друзі, я не зможу перелічити абсолютно всі фразові дієслова в одному відео, оскільки це займе надто багато часу. І натомість я ліпше допоможу вам освоїти патерни, за допомогою яких ви зможете самі без проблем розуміти та використовувати їх правильно. І так, давайте розглянемо найпоширеніші прийменники та їх основні значення, і вже після цього перейдемо до їх вживання в контексті. Тож почнемо з прийменників часу. In. In ми використовуємо для довгих проміжків часу, для місяців, років, століть, пір року, частин дня та загалом тривалого часу, тобто довгого проміжку часу. Тож маємо in June, in 1993, in the morning. У червні 1993-го вранці. On. Для середніх проміжків часу з днями, тижнями та датами. On Monday, on July 4th. У понеділок, 4 липня.
At для коротких проміжків часу, тобто для вказівки точного часу. At 5 o'clock, at midnight. О 5 годині або ж о півночі. Since. Він вказує на початок періоду, який триває до теперішнього часу. Наприклад, since yesterday – з вчора, від вчора. For вказує на тривалість часу. Наприклад, for 2 hours – 2 години або протягом 2 годин. Before використовується для вказівки часу перед подією. Наприклад, before noon – до полудня, before 2 p.m. – до другої години дня. After вказує на час після певної події, тож маємо after school, after 2 p.m. – після школи, після другої години. By вказує на крайній термін, до якого щось має статися. Наприклад, by Tuesday – до вівторка. During використовується для позначення часу, коли щось відбувається. Наприклад, during the movie – під час фільму. Ну, ви мене розумієте. Until вказує на продовження часу до певного моменту, тобто until tomorrow – до завтра. Тепер давайте розберемо найпоширеніші прийменники місця. І маємо in для зазначення знаходження всередині об'єкта або простору. In the room, in a building – в кімнаті або в будівлі. Є ще такий момент, американці кажуть in the tree. Не на дереві, а в дереві. On для поверхонь on the table, on the floor. На столі, на підлозі. At для вказівки точного місця, місця, в якого, так би мовити, є якісь умовні межі, так? І маємо at the corner, at the station, at home, на розі, на станції, вдома. Above – вище за зазначений об'єкт. Above the ceiling – вище за стелю. Above the sky – вище неба. Below. Цей прийменник ми використовуємо, коли хочемо зазначити, що щось є нижчим за зазначений об'єкт, тобто below the surface – нижче за поверхню. Under – прямо під чимось. Under the table – під столом. Under the water – під водою. Over – для вказівки руху над чимось або розташування зверху. Over the city – над містом. Over the bridge – над мостом. Between – між двома об'єктами. Between two trees – між двома деревами. Beside – поряд з чимось. Beside the car – поруч з машиною. Around – навколо чогось. Around the house – навколо будинку. Тепер давайте розберемо найпоширеніші прийменники напрямку. Ну і маємо to. Цей прийменник ми використовуємо у напрямку до певного місця. Наприклад, go to the office – йти до офісу. From Вказує на початкове місце руху. Наприклад, from home – з дому. Into вказує на рух усередину. Наприклад, go into the room – зайти до кімнати. Out або out of – зсередини назовні, тобто рух зсередини назовні, так? Walk out of the house – вийти з будинку. Toward або towards – в напрямку до чогось. Наприклад, move toward the light – рухатись до світла. Up – рух вгору. Climb up the ladder – лізти вгору по драбині. Down – рух вниз. Go down the stairs – йди вниз по сходах. Across – з одного боку на інший. Наприклад, swim across the lake – перепливати озеро. Through – прохід через щось. Та? Тобто маємо drive through the tunnel – їхати через тунель. Along – рух вздовж чогось. Наприклад, walk along the road – йди вздовж дороги. Окей, тут ви можете сказати, та це ж так було відомо, навіщо ми витратили час на це? І я відповім, що ви маєте розуміти типи прийменників в англійській та їх значення для того, щоб в подальшому розуміти, як вони змінюють зазвичай значення дієслів, з якими їх поєднують. І так, давайте вже перейдемо до найбільш вживаних прийменників саме в фразових дієсловах. Up має значення вгору, вказує на завершення, збільшення, накопичення або рух вгору. Тож маємо look up, look – дивитися, up – вгору. Look up – подивитися вгору. Brighten up, bright – світло. Brighten up – розсвітлити, підсвітлити. Build up, build – будувати, build up – накопичувати. Знову ж таки, накопичувати, так? Тобто маємо рух вгору. Pick up, pick – вибрати або взяти. Up – рух вгору, тобто що? Правильно, підняти або підібрати. Down – рух вниз. Часто використовується для вказівки на зменшення, зниження або ретельну дію. Тобто calm down, calm – спокій, calm down – заспокоїтись. Break down, break – ламати, break down – зламатися. Lay down, lay – лежати, lay down – покласти, лягти. Out – назовні. Може вказувати на дослідження, відкриття або завершення чи виснаження. Наприклад, find out, find – шукати, знайти, find out – дізнатися. Так? Тобто, знову ж таки, рух назовні.
Sort out, sort – впорядковувати або сортувати. Sort out – впорядкувати, відсортувати. Burn out, burn – горіти, burn out – вигоріти, так? Знову ж таки, рух назовню. In – рух всередину. Зазвичай використовується для позначення входу, включення або руху всередину. Тобто check in, check – перевіряти, check in – зареєструватися, так? Settle in, settle – облаштовувати, settle in – облаштуватися. Cave in, cave – печера, cave in – обвалитися. On – на – вказує на продовження, приєднання або залучення. Наприклад, carry on, carry – нести, carry on – продовжувати. Keep on, keep – тримати, keep on – продовжувати. Take on, take – брати, take on – взяти на себе. Тобто взяти на себе відповідальність, наприклад. Press on, press – натискати, press on – наполягати. Off – рух від чогось. Часто вказує на розділення, скорочення або припинення. Наприклад, take off, take – брати, так? Тобто розділяти щось від чогось. Take off – злітати. Знову ж таки, ми розділяємо, беремо і розділяємо, злітаємо. Take off. Call off, call – дзвонити, call off – скасовувати, припиняти дію. Pull off, pull – тягнути, pull off – з'їхати на обочину, припинити дію. Kick off, kick – бити, kick off – розпочати. Over – понад або через. Вказує на надлишок, повторення або ретельність. Наприклад, do over, do – робити, do over – переробити. Go over, go – йти, go over – перейти. Hand over, hand – рука, так? Hand over – передати, тобто із руки в руку. Hand over – передати. Spill over, spill – проливати, spill over – переливатися. Back вказує на що? Правильно, на рух назад. Тобто вказує на повернення або зворотній рух. Наприклад, come back, come – приходити, come back – повертатися або повернутися. Go back, go – йти, go back – знову ж таки, повертатися або йти назад. Give back, give – давати, give back – віддавати назад або що? Правильно, повернути. Push back, push – штовхати, push back – відштовхнути або відштовхнутися.
Away, тобто геть, вказує на відстань, розділення або видалення. Наприклад, throw away, throw – кидати, throw away – викинути. Fade away, fade – зникати, fade away – зникнути. Chip away, chip – відламок, chip away – обтестувати. Whisk away, whisk – збивати, whisk away – відправити. Through – через – вказує на завершення, ретельність або виконання від початку до кінця. Наприклад, go through, go – йти, go through – пройти через. See through, see – бачити, see through – прозріти або бачити через. Work through, work – працювати, work through – довести до кінця. Run through, run – бігти, run through – пробігти. Around – навколо, вказує на розподіл, ухилення або діяльність у певній області. Наприклад, look around, look – дивитися, look around – дивитись навколо або оглядітися. Mess around, mess – безлад, mess around – мотатися або возитися з чимось. Get around, get – отримувати, get around – обходити. Fool around, fool – дурень, fool around – дурити. About – про. Часто використовується для вказівки на рух у межах певної області або теми. Наприклад, go about, go – йти, go about – займатися. Talk about, talk – говорити, talk about – говорити про щось. By – біля, вказує на проходження або перевищення чогось. Наприклад, stop by, stop – зупинитися, stop by – завітати. Go by, go – йти, go by – проходити повз. Stand by, stand – стояти, stand by – підтримувати, тобто стояти за кимось, підтримувати. Drop by, drop – кидати, drop by – заскочити. Into або в вказує на трансформацію або зміну стану. Наприклад, turn into, turn – повертати, turn into – перетворитися. He turned into a beast. Він перетворився в звіра. Run into, run – бігти, run into – наштовхнутися. Crash into, crash – аварія або розбити. Crash into – врізатись в щось. Look into, look – дивитися, look into – розглянути.
After або після вказує на переслідування або дію у відповідь на щось або після чогось. Наприклад, look after. Look – дивитися, look after – доглядати. Take after. Take – брати, take after – бути схожим. Ну, наприклад, на члена сім'ї. Go after. Go – йти, go after – слідувати за. Clean up after. Clean – чистити, clean up after – прибирати після. Before – до – вказує на підготовку або очікування. Наприклад, think before. Think – думати, think before – подумати перед. Stop before. Stop – зупинитися, stop before – зупинитись перед. Check before. Check – перевірити, check before – перевірити перед. Under або під може вказувати на підпорядкованість, нижчий статус або меншу інтенсивність. Наприклад, buckle under. Buckle – пряжка, buckle under – здатись під тиском. Go under. Go – йти, go under – збанкрутувати. Labor under. Labor – праця, labor under – працювати під тиском. Кількість фразових дієслів, які потенційно можна сформувати з цих 17 прийменників, може легко перевищувати кілька сотень, особливо з огляду на широкий спектр дієслів англійської мови, які можуть комбінуватися з кожним прийменником різними способами. Реалістична оцінка може вказувати на число в діапазоні від 500 до 1000 різних фразових дієслів. Але фактична кількість може бути навіть більшою, залежно від різноманітності розглянутих дієслів і контексту їх використання. Тож, як висновок, хочу зауважити, що до вивчення будь-якого матеріалу має бути застосований систематизований та логічний підхід, а не банальне зазубрювання. Зараз хочу зробити маленьку ремарку і запитати вас, друзі, як вам новий формат відео? Буду вельми вдячний за кожен ваш фідбек. А наразі повторюйте вдома всі типи прийменників, що ми з вами розібрали сьогодні, та все, що з ними пов'язано. Та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!